Психотерапевтка рекламує Тіндер. Читаємо історію. Психотерапевтка знову поставила задачу сходити на сім побачень. І як я маю вирішувати її, ту задачу? Хтось з таким стикався? Постскриптум. Я була заміжня шістнадцять років, зараз вдова. Мій чоловік помер трохи більше двох років тому. Каже, час виходити в люди. І в цій історії погано все. По-перше, проживання в горя у кожного дуже індивідуальне. Комусь треба більше часу, а комусь менше. По-друге, хтось може бути вже через рік готовий до нових стосунків, а хтось може бути і через п'ять не готовий, і це абсолютно окей. А хтось, можливо, більше і ніколи не захоче мати ніякі стосунки, і це теж нормально. Мені цікаво, ця рекомендація була дана, ну щоб що, щоб людина пішла там, забула свого чоловіка, переключилася, побачила, що в світі ще є якісь люди, там чоловіки, чи, чи як це працює? Ну, я не знаю, ну це звучить жахливо, мене прямо аж розпирає зсередини. Я вважаю, що це не має бути у вигляді завдання, це клієнтка має відчути внутрішню потребу і готовність для цього. Це якась для мене стигматизація проживання горя, стигматизація втрати. Це виглядає так, наче один рік горювати – це нормально, ми таке допускаємо, два роки горювати, не ходити на побачення, ну, окей, нехай буде, але вже більше все, треба виходити в люди, треба ходити на побачення, все сім за тиждень і тільки так. Не треба, розумієте? Не треба. І, будь ласка, поділіться, що ви думаєте.